Слава Ісусу Христу! Брати та сестри, відповіді на питання. І таке, знаєте, насправді болюче питання, якби там так, коли закінчиться війна. І ну, це особисто мої роздуми, це особисто моє, те, що приходить мені на серце, коли я молюся, воюю за хлопців, за Україну, молитвою, якби стою в молитві. Закінчиться війна, коли ми почнемо розкаюватись. Ми почнемо приходити до каяття. До каяття. З цього почнеться велике пробудження, і з цього Господь нам добавить пару легіонів своїх ангелів. Своїх ангелів, не ангелів там американців, не ангелів Європи, а своїх ангелів. Чому за це говорю? Ну, тому все дивіться, все насправді дуже просто. Війна триває, правда? Нам з трибун, якби, політики і різні там, якби, діячі говорять про єдність України, та, про нашу вільність, про нашу свободу. <clears throat> А нас зробили рабами в своїй країні, бо свобода – це вільність. Наших людей знищують хлопців. Ну, я зараз, дивіться, я не говорю зараз за мобілізацію, я зараз говорю за бойовий дух. Та. Брехньою знищують бойовий дух. Тобто нам брешуть. Через цю брехню, про яку нам говорять, приходиться ловити людей на вулицях і відправляти на війну. Це через брехню, через те, що нам брешуть. Тому що якби нам сказали правду, сказали реальну картину, яка відбувається, і сказали: альо, якби вийшов наш президент і сказав: хлопці, ми реально втрачаємо територію, кордони, і якщо так буде продовжуватись, ваші діти будуть жити в не дуже в добрій країні. Перший момент – брехня. Другий момент, друзі, у Львів приїжджають країни світу, де заборонено робити аборти. Приїжджають і роблять аборти в Україні. І мало того, що ми проливаємо, аборт – це вбивство. Не знаю, віруючий ти чи не віруючий, як би там не було, аборт – це є вбивство, це є тяжкий гріх. І ми проливаємо кров дітей на своїй землі. Ми вбиваємо своїх дітей і вбиваємо дітей іноземних.
Все дуже просто. Боляче про це говорити, але, на жаль, так є, що посієш, то й пожнеш. Що посієш, то й пожнеш. Розумієте, замість того, щоб підтримати східняка, який приїхав, ну, якому прилетіла ракета в будинок там, от, наприклад, східняка, який приїхав з Покровська. Замість того, щоб його перший місяць підтримати, полюбити, прийняти його таким, який він є, наші люди його починають вчити української мови, щоб він говорив по-українськи. А, наприклад, я візьму конкретну ситуацію, я візьму конкретну жінку з сім'єю. Та <clears throat> її чоловік пішов на війну. На русском там розговорюють. Ну, він так виріс, якби. Я розумію, бо я східняк. Вони втратили все. Він боронить країну. Вона приїжджає в розпачі. Тобто вона втратила там все в Покровську. Будинок, бізнес, сім'ю. Вона приїжджає якби в Україну, та, переїжджає, я не буду говорити місце, вона переїжджає в певне місце, і де її починають вчити української мові. Ніхто в неї не запитав, де твій дім, чим тобі допомогти, як тебе підтримати, сестра. А її починають вчити української мови. І з неї знімають ВПО, з неї знімають всі виплати. І вона, маючи, тобто вона не може зрозуміти, куди вона приїхала. І тут її починають тероризувати. Тобто вона ще не оговталась від зривів, від бомб, а її вже починають вчити жити. То я вам скажу таку річ. І вона бачить, що держава її не підтримує. І не побоюся цих слів, тому що моя мама виїхала, і я знаю, що таке, типа, бути переселенцем і бути нікому не потрібним, окрім, слава Богу, у нас є Господь, окрім Господа Бога. І це є така реальність. На третю дитину платять, <laughs> знаєте, з мене зняли ВПО. Через те, що моя дружина купила будинок. Якщо в тебе є будинок свій, тобі ВПО не треба, твоїм дітям не треба їсти, твоїм дітям не треба пити. А тепер дивіться, це стосується мене. Ладно, ми перетерпимо, ми тут якби не в окопах, ми тут можемо заробити, ще можемо поділитися, хлопцям щось повезти. Дивіться, що відбувається далі. Герої. Мої герої. Це не ті, які отримують ордена і медалі. Це ті пацани, які кровавими руками несуть боєкомплект. Потім попадають під обстріли, отримують поранення, їх виводять поза штат.
Не запитують, є в тебе сім'я, нема в тебе сім'ї, треба їх годувати чи не треба годувати. Їх виводять поза штат, ставлять на 800 гривень виплати. І він сидить, герой, який воював за тебе, за мене, брат, сестра. Він сидить на мінімальних виплатах. Йому шукають волонтери по всьому світі якісь там допоміжні штуки, щоб він міг ходити там. Чи... І дивіться, а нам говорять, що ми вас любимо. Нам говорять, що нація вмирає. Нація вмирає. Плодіться, розмножуйтесь. Але аборти дозволяють робити. Тобто, до чого я веду? Нам не треба їздити в Америку. Треба, але це мусить бути там в другому ряду. Нам треба звертатися до Бога. Нам треба розкаятись. Нам треба почати молитися за навернення України, за прощення гріхів українцям, за прощення того, що ми зробили до цього. І коли Бог побачить покаяння в моєму серці і в твоєму серці, Бог втрутиться в війну. Втрутиться в війну. Нам треба, щоб капелани, які є на передовій, правили служби. Служби, бо не правлять служби в частинах. 5 капеланів, служби нема Божої. Це не мої слова, це слова моїх друзів, які служать. Кажуть, брат, нема служби. А у мене прикомандірованих 2 православних плюс греко-католик до частини служби немає. Нам треба будувати фундамент на Христу. Нам треба розкаюватись. І мені так само. І вчити наших дітей любити Христа, а не любити грошики. Не мити гроші на лініях оборони, не мити гроші на волонтерстві, не мити гроші на людях, які з останніх копійок. Волонтерство вбили. Чому вбили? Вбили брехнею і непотребом. Вбили. Залишились одиниці. І дякую Богу за те, що є кому задонатити. Там в Тернополі є мощні люди. Кому є задонатити, кому не страшно задонатити. Але волонтери залишились тільки з яйцями. Друзі, починаємо навернення з себе. Любимо Христа, ходимо до Господа. І перемога тільки в ньому. Він переможе світу. І якщо ми не будемо змінюватись, нічого, на жаль, не буде.
Не буде нічого. Чому? Без Бога ми не можемо любити свій народ. Без Бога ми не можемо любити свою землю. Без Бога ми можемо тільки повчати. Нам не цікаво, хто що втратив, там, хто що. Нам цікаво щось там. Тобто дьявол бреше в різний спосіб. Цікавтеся людьми, які виїжджають за кордон. Зробіть так, щоб вони захотіли вивчити українську мову, як захотів я. Я зі Сходу, русский тренер, русская школа, русский институт. Але людина, яка мене навчила говорити українською, вона мене любила, любила, приймала мене таким, який я є, а потім вчила говорити українською. Любіть людей, друзі, єднаймося, єднаймося, єднаємося навколо Христа першочергово. Єднаємося в допомозі, єднаємося в любові, святої любові, молимося за владу, молимося за командування, молимося за те, щоб вони нарешті нажерлися і почали любити своїх людей, і почали, як Закхей, роздавати. І тоді Господь зробить перемогу. Христос посеред нас. Люби просто, просто люби.